Наш форум закінчився орієнтовно о 18:20. Я прийшла до свого авто здійснити декілька дзвінків. Поки я спілкувалася по телефону, я розглядала дітей, котрі грались напроти мого авто на дитячому майданчику, раділи першим теплим дням. Останній дзвінок я зробила своєму чоловікові. Він військовослужбовець, мобілізований з перших днів війни. В мене 5 квітня день народження, і командир відпустив його на один день до нас з сином. В момент, коли ми розмовляли, він якраз їхав додому. Я, спілкуючись з ним, складала список запрошених, з ким ми на наступний день проведемо зустріч в честь мого дня народження. Я все записувала в блокнот. І раптом спалах, гучний звук вибуху. В один момент в моєму авто стало багато пилу, моє волосся було повністю заповнене осколками лобового скла, і на мій блокнот почала капати кров. Я закричала чоловіку, що приліт, розмарин, в мене кров з голови, викликай швидку. Я вийшла з авто, стояв сильний пил, не було видно ні неба, ні сонця. Напроти мого авто горіла автівка, в якій були люди. Біля авто лежало двоє людей, у одного швидко розтікалась кров по асфальту. Назустріч біг чоловік і кричав: «Тікайте, тікайте, можливі повторні прильоти». Я розвернулася від авто і почала бігти. Я бігла далі, але переді мною лежали люди, і я не могла зрозуміти, чому так далеко від епіцентру вибуху є загиблі. Вже потім я дізналася, що в наше місто прилетів касетний боєприпас. Ось цей свинцевий елемент я знайшла в своєму авто. Ось такими елементами було знищено 20 людей, скалічено більше 70, і ось такі елементи ледве не вбили мене. Я продовжувала йти, і назустріч їхала вже перші поліцейські. Поліцейський підійшов до мене, і в цей момент також зупинилася автівка, водій з якої підбіг і сказав, що може відвести мене до лікарні. Поліцейський допоміг сісти в авто. Ми ще зачекали, тому що до нашого авто біг батько, тримаючи на руках сина. Хлопчику десь 7-8 років. Нас посадили в авто, і водій помчав в лікарню. По дорозі батько постійно повторював: «Синочок, тільки не вмирай, тримайся, ми вже їдемо до лікарні». Він постійно говорив: «Господи, врятуй мого сина». Дитина мовчала і тихо стонала. Це було жахливо.
В лікарні все більше і більше з кожною хвилиною ставало людей, котрі прибували з різними пораненнями. Це були дорослі й діти. Ви знаєте, я ніколи не забуду ту мить, коли серед всього цього я підняла очі і побачила свого чоловіка, котрий поглядом шукає в натовпі мене. Він підійшов до мене і обійняв мене міцно. В цей час я розплакалась, бо зрозуміла, що я дійсно жива. Я йому кажу, я жива, я тебе відчуваю. Мені досі важливо відчувати все. Меблі, себе, людей, торкатися, тому що так я відчуваю, що я жива, я тут. Заснути було дуже важко, тому що мені наклали шви на голову, і постійно перед очима, коли я заплющувала, стояв жах вибуху. І ось коли я почала провалюватися в сон, мене підкинуло на ліжку із-за роботи ППО. На місто була шахедна атака. Я лежала в нейрохірургічному відділенні, де багато тяжких хворих, нас всіх вивели на коридор. У деяких хворих сталася панічна атака. І ви знаєте, поки ми були в коридорі, єдині, хто не могли вийти, так, це були лікарі, котрі в багатьох операційних рятували життя інших. І під звуки ППО, під звуки шахедів вони продовжували рятувати життя. В цей день загинув однокласник мого сина, Данило. Моя дитина вперше в житті зіткнулася з втратою друга. Це були перші його похорони. І одночасно він пережив і біль втрати, і страх за життя своєї мами. Ви знаєте, наступного дня, коли я побачила повідомлення про те, що Росія знищила 85 військовослужбовців, у нас на форумі було 85 дівчат і жінок, котрі живуть, працюють і котрі займаються волонтерством. Це дуже боляче. Я дійсно вижила, я дивом вижила, я вдячна Богу. І хочу сказати, що я вірю, що вся сила в людях. І якщо ви дійсно бажаєте допомогти, ми разом зможемо зупинити той страх і той жах, який відбувається в нашій країні.